Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Volkswagen T п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль приїхав до нас із Європи. Повністю весь у рідному забарвленні, жодного елемента не було фарбовано. У нас є додатково фаркоп, є камера заднього огляду. Це все для комфорту в нас. Нова гума Michelin, гарний протектор. Покажу вам трішки салон. Тут нас зустрічає шкіра Алькантара, стан водійського сидіння, стан переднього пасажирського. Є додатково підлокітники, також рычаг перемикання передач. Тут у нас механіка шестиступка, кондиціонер, штатна мультимедіа з екраном, підключається телефон по блютузу, бортовий комп'ютер, ніяких помилок немає, двигун робить дуже добре. Повний мультируль, руль у нас вже крутий моднявий, стан дверної карти, також клавіші як нові. Зараз трішки покажу вам ще задній ряд. Фари в нас тут лінзовані, що ближнє, що дальнє світло. Є омивання фар також. І саме головне у цій машині — це задній ряд. Сидіння в нас вертольот. Третій ряд. Дуже охайний стан. Дійсно крута тачка. Сімейний варіант, я б сказав, котрий буде вас чекати в місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, побачите автомобіль самостійно. Чекаємо вас у нас на філіалі. Автомобіль можна придбати як у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, ми на вас чекаємо.